Знаєте, мужики, дивлюсь тако ролики і думаю, ти рекламирує то, то рекламирує те, надо продать, продать, бабки, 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 продавай, виставляй. Времена сейчас такі. Сьогодні є бізнес, завтра всі на війні, завтра ще щось. Хватить брехати. Чому ніхто не розказує, да? Що по ділу? От людині волнує просто, волнує, щоб купити щось, щоб воно ходило, щоб воно поробило років 3-5, якийсь трактор нормальний, все. Йому не треба та лапша ваша, ваша брехня про посилені мости, ваші оті всі розкази. Давайте розкажемо, як воно є. А, і все. Ну, так, пацани, хто шукає собі трактор? Послухайте це відео, я не буду тут конкретно нічого взагалі рекламувати, ні одної моделі, ні не лишу номер телефону внизу, не буду казати, дзвоніть, привезем, туди-сюди. Я вам просто розкажу, що у вас буде ходити, що у вас не буде ходити, що можна брати, а що брати не треба, що свої гроші стоїть, що твої гроші не стоїть, що яку роботу зробить. Дальше справа ваша. Можете поїхати на площадку якусь любу, можете поїхати в Мініагро, можете поїхати в будь-який магазин, який хочете, щоб просто людина мала розуміння. Тих китайців зараз як війна, різні моделі, ДМТЗ, ХТЗ, Оріони, Терафорси, Оріони такі, що з нього взяти, скаути, файтери, шмайтери. Пацани, реально, насправді є тільки три варіанти, коротше, є три варіанти, три бюджети. Вот. Якщо стосовно нового китайця, три бюджети, 6 плюс, в районі 4-4,5 і там 2-3 тисячі. Вот, три бюджети, три варіанти. Повноцінний, нормальний, в вашому понимании, трактор, щоб там не було пасів, щоб там була нормальна коробка, нормальне сцеплення, нормальні мости, то 6, 6, 6 плюс. Ну, по нинішнім цінам, да, не важно, що то буде. То може бути Оріон, то може бути ДВ, то може бути ДМТЗ Майстер, там я бачив, то може бути там самий той Fighter 240, 254, може бути Scout 254. Коротше, щось по типу ДВ 244 АНТ, щось по типу того Кентавр 244S, щось з колією 1,25 м, раз, щось з вагою власної трактора, там тонна 200 тонна 300, щось з восьмеркою з коробкою, тобто 4 повишених, 4 понижених, да, і 2 назад. Ну, я думаю, ви поняв, з двохскоростним ВОМом, з нормальним переднім мостом широким редукторним, з нормальним заднім мостом грубим, без гібкої муфти, типу як в Сінтаї, той трактор 3 циліндри, 6 плюс, 4 циліндри, там 7 плюс. І починається від того. Можна взяти круче якість, типу Донфенг, там той же ДТЗ, з реверсами і так далі, то вже від вашого бюджету поляше. Якщо є можливість, там можна докладати. Якщо нема можливості, тим трактором, тим же самим Кентавром, чи тим самим Оріоном, чи тим самим ДМТЗ, там 254 майстер, чи як він, можна зробити ту всю саму роботу, бо є вага відповідна, бо є відповідні габарити колес великі, бо є там відповідні скоростя коробки і відповідна ширина колії, яка дозволить всю роботу зробити. От, з усім тим ви можете все зробити. І пофіг, як там називається. Якщо є брендові там трактора, брендові, то то є Ловол, то то є Донфенг. По суті, більш такого, ну, ДТЗ ще. По суті, більш такого нічого брендового. Юта, забувся за Юту. Більш нічого такого брендового немає, да, що там от взять, що супер топ качество, дійсно, на голову вище там по мелочах, по всіх нюансах. Но фактично там той же Юта, і ДТЗ, і Донфенг ту ж саму роботу зробить і Кентавр. Там він буде трошки там по кузову, по якихось там нюансах, там трохи по вазі програвати. Но фактично ту ж саму роботу, все він зробить. Що там фрезування, що боронування, що дискування, що оранка там 2,25 плугом чи більше. Все. Якщо у вас таких коштів нема, а вам все одно треба працювати, да? Все одно вам треба платити. Не хочете платити там, наймати кожен раз, і у вас є там поля якісь, у вас там є 5 гектар, 7 гектар, у вас не огород, у вас є земля, є що робити, але у вас нема, бляха, 6 тисяч. А єдиний варіант, єдиний доступний варіант, по суті, то шифінг. Хто б там що не казав, а, да, ремні, да, воно незручно, то корчина і все, но шифінг теж має базові характеристики. Ширина колії 1,25 м, колеса, ну як же 244, колеса високі, здорові, і вага там тонна 300. Да, він не так швидко, да, він там обороти довго набирає, привід, за рахунок цього він там втрачає пару коней і так далі. І їм трохи довше незручно працювати, ну і самі розумієте, сидить в шифінгу, то сидить в корчі, сидить там в трьохциліндровому, то по-іншому навіть. Вимкнув коробку, поїхав, а там поки воно все розтеребениться. Ну суть в тому, що все одно шифінгом ви зробите на 3 гектарах і на 5, і на 7. Він десь даже вийде, стане дешевше по обслуживанню. Він десь даже буде попроще в експлуатації, в плані того, якщо у вас там немає здорових бюджетів, то вам ще треба ж навісне купити. Вот, якщо там всі бабки взяти і купити собі валить в трактор, а треба ж там і то, і то, і то до нього. А так, на такий случай шифінг навіть проще продати. Якщо там брати якийсь мототрактор, такий мотоблочною коробкою продавати, то там непонятно, скільки він, ну, в залежності, да, від експлуатації, скільки він проживе, чи отакий о кентавр, то огородний трактор, а Шифінг, йому нічого не буде, по суті, в ньому болячок таких їх тотальних немає. В плані заліза, ну, там через 3-5 год його збуть, за нього, якщо він буде в файному стані, дадуть нормальні гроші, там докласти, взяти щось більше. Ну, ви поняли. Коротше, якщо в дійсності у вас є об'єми якісь, то тільки шифінг. Що там не балакали. А якщо у вас ще менше, дивіться тако, що стосовно сінтаїв, маленьких трьохциліндрових, но менших, то трактора трошки уші специфікації. Вони, да, теж класні, там все. Сінтай гібка муфта йде 244-м, ДМТЗ 244, там може бути файтер, може бути шмайтер, коротше, без різниці, як воно називається. В тих всіх тракторах йде вузька колія і менша вага. То садовий трактор, то трактор там на городи десь, то не на поля. Тобто, ви поняли, там, якщо у вас є там більший бюджет, но вам не треба поля робити. У вас там свої огороди, но у вас є гроші. От тоді беруть сінта, їх менше беруть. От навіть у нас переважно або великі, там від 6, та, або шифінг. Ну, переважно люди беруть і максимум треба від трактора взяти, максимум. Ну, якщо у вас там якісь чи садові, чи такі якісь роботи, то Сінтай піде. Сінтай піде, але він не зробить всю роботу, тому я в цьому відео на них і не заостряю увагу. Особливо задні привідні, він не зробить всю роботу, що зробить великий трактор. Що зробить шифінг, там, що зробить той же Кентавр, ДВшка, Оріон, ДТЗ і прочее. Просто за рахунок того, що він легший, він менший, ну там навіть на картошку на 60 на рядок не поставиш, там колія вузенька, ну коротше, ви поняли, там та ж коса, маса витікаюча. Тому той трактор більш. От, якщо у вас взагалі просто є огород, вам треба його просто робити. 50 соток, то може бути 20 соток, то може бути там 10 соток, чи ну вам треба постійно собі працювати, там, чи там ще ж, там, ну, мінімальний об'єм, ну вам треба конче якийсь трактор, щоб от за мотоблоком ви вже на годні ходить, у вас спина болить, все вже, ви заїбали з моїм мотоблоком, все, вам вже того не треба. Ви хочете собі жопу свою возити, прицеп привезти, ну, щоб було зручно. Тоді розглядайте мототрактор. Щось таке, типу там тих же кентаврів, типу тих же булатів маленьких, там 200-х, 160-х. Я по ним окремо робив масу відео, чим вони відрізняються. Там теж відмінності по них дуже мало. Єдине, що скажу, що там треба дивитися, щоб не було диференціалу, щоб була така обновлена коробка з полуосями. Вони реально живуть, ходять, вон хлопців, ну там проблеми з трактором, ну, трохи є, але по коробках проблем немає вже, тому мотор, коробка працює, мости, тоді вже можна, як то кажуть, остальне все під шамань. І там треба буде руки прикладувати. Шаманять, крутить, колхозить, тобто там не таке готова продукція, що купили і собі працюєте, все, як Донфенг. Взяли Донфенг, взяли фрезу кардана, почепили, там залили масло, пошурували в город. Ні, там такого нема. Там конкретно воно буде вам трохи мозги робити. Но тим теж можна працювати. Но якщо ви плануєте там, я ж кажу, якщо якесь поле, Чи ще щось, то мінімум шифенг 240, навіть без передка, він все одно широкий, він все одно там, то на плюс в нього є ваги, можна буде зробити. Меншими все не вийде. Коротше, от таке от відео. От є всі різновиди тракторів, по суті, 4. Маленькі, дрицики, ремінні, шифенги, то окремо я категорію можу віднести. Типу трактора Сінтай, маленькі, трьохциліндрові, але маленькі. І великі трактора. Від ДВшки, від Оріона, від Кентавра і вище, там, від 6 тисяч, то що вже трьохциліндрове, повноцінне, повногабаритне, все. Остальне все назви, фірми, бренди, то все ліплять, придумують, рекламують в Україні, щоб кожен постачальник продав свій товар, він там йому вже 10 фантиків красивих нав'яже. Вони не обов'язково погані, я за те кажу, що вони не відрізняються глобально нічим по своїй характеристиці. То ви вибираєте поставщика, фірму, з ким вам приємніше спілкуватися, з ким вам приємніше общатись, чи зручніше, чи там поряд з вами, чи там кому ви довіряєте, чи там когось хтось покупав, має який відгук. Вот, і в них берете. По Україні то все однакове, тупо все однаково по Україні, всі трактора. Всі трактора, ці китайські, от всі тотальні відмінності глобальні, я вам тут виклав в цьому відео, розказав, щоб ви собі розуміли. Все інше то піар, реклама, маркетинг. То так дуже грубо. Можна там проходитися ще <clears throat> йти далі по кабінниках, можна там ще проходитися, йти далі, там стосовно з навісним і так далі. Но от базові речі я розкажу. Якщо сподобалось відео, я ще зніму. Знімлю, розкажу, покажу, бо я ж кажу, зараз такі часи, що мені здається, треба в відео казати правду людям, розказувати, які людині то, що треба, вона все одно купить. А ті от всі басні і тільки щоб продать, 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 хай після цього відео в мене ніхто не купить трактор. Я хоча б то за 5-6 років, скільки я з цим працюю, за свого досвіду, може комусь щось корисне та знадобиться, якась порада і так далі з цього відео. Вот, щоб людина собі орієнтувалася. Вот. Тому давайте, друзі, майте на увазі. Я сподіваюся, що якщо там набереться нормально переглядів, нормально коментарів, пишіть. Я зніму ще продовження, розберу любе питання, розкажу, що, де і як. Те, що знаю, поділюся без вопросів. Тому дуже дякую, що дивились. Дуже приємно. Всім мирного неба, гарного дня і щасти. З вами був Мінітрактор Україна. Тримаємось.